Всім привіт! Ви на каналі exist.ua, де ми постійно розповідаємо про продукцію цікавих брендів, таких, які можна називати ідеальним співвідношенням ціни та якості, які дозволяють зекономити та при цьому не втратити у надійності. Один з таких брендів – це, безперечно, Eurorepar. І з нами погодяться ті автовласники, які придбали цю продукцію цього року. А воно і не дивно, адже Eurorepar – це бренд від концерну Stellantis. А це означає, що ви можете розраховувати на якість виробника автомобілів Jeep, Opel, Maserati, Peugeot, Citroen, Fiat, Chrysler, Dodge, Alpha Romeo та інших. Ті, хто дивляться наш канал регулярно, добре про нього знають. Адже лише цього року ми зняли про Eurorepar 10 відео. Може, тому ви і купували ці товари втричі більше, ніж рік тому. Сьогодні, коли календар та всі думки наближають нас до свят, запропонуємо вам подарунки для автомобілістів, які є в асортименті Eurorepar. І корисно, і приємно, і надійно. І традиційно наприкінці будуть подарунки для тих, хто з вас дивиться. Дякуємо вам за підтримку протягом всього року. Отже, перший варіант – це подарунковий набір технічних рідин. Зимовий омивач плюс антифриз. Про них ми нещодавно знімали окремий спецвипуск. Хоча це можна сказати про всі подарунки в цьому відео. Тому, якщо цікаво, рекомендуємо знайти плейлист Eurorepar і передивитись. А ми додамо, що це одні з найбільш популярних продуктів в нашому асортименті. Продається тисячами. Якщо порахувати, в сумі вистачить на один олімпійський басейн. Щітки склоочисника. Ще один варіант подарунку. У Єврорепара буквально з десяток артикулів в оновленому асортименті. Але серед них можна вибрати склоочисники для будь-якого з популярних автомобілів. Додамо, що ці двірники присутні у кожному з наших 28 магазинів і довго вони там не залежуються. Запаси доводиться поповнювати майже щоденно. А як щодо лампочок? У Єврорепара є лампи у найбільш популярних типах цоколя.
H1, H7, H4. А також інші варіанти. Термін служби в середньому у 2 рази перевищує норму. Тому вони стануть у пригоді будь-якому автовласнику. Не будемо грузити вас цифрами, але проданих ламп вистачило б на освітлення одного невеличкого стадіону в Україні. Ну і, можливо, найбільш приємний подарунок, який сподобається справжнім фанатам залізних конів, це моторні оливи. В Україні все ж таки багато автомобілів віком від 15 до 20 років. Тому для власників таких машин можете сміливо покупати оливу Select 1540 на мінеральній основі або Expert 10W40 на напівсинтетичній основі. Вони густіші за сучасні оливи, але оптимально підходять для захисту старих зношених двигунів. І марка та модель не мають значення. А для машин віком від 10-15 років підійде олива Best 5W40. Особливо, якщо пробіг великий, а двигун вже зношений. Те, що ви можете довіряти цьому продукту, доводять обсяги продажів. Ці каністри теж розлітаються як гарячі пиріжки. Загальний обсяг проданих олив в літрах потягне на невеличкий танкер. Також з вересня і до кінця цього року ви можете скористатися акцією та замінити ці оливи абсолютно безкоштовно. Ну і, як обіцяли, ще один подарунок. Пишіть коментарі під цим відео, і серед всіх, хто це зробить, ми розіграємо ось такий крутий мультитул. Підключайте клавіатуру та погнали тапати своїми кривенькими пальцями по ній. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.